Я читаю книжку «Літературне читання». Вірші Тараса Шевченка, Андрій М'ястівський. Розкажи мені, Дмитрику, який же твій дитячий садочок? Просить Дмитрика дідусь Демид. А хіба ви не бачили? Бачив. Та не роздивився як слід, жартує дідусь. Навколо ростуть дерева, вишні, яблуні, груші, тому садочок. А перед вікнами пам'ятник Тарасові Шевченкому. А хто це такий, Дмитрику? Наш український поет. Він написав книжку, що зветься «Кобзар». З неї Валентина Сергіївна читала нам: «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилі підійма». Замріяно доказав дідусь. Правильно, ви теж колись у дитячий садочок ходили. Вірші Тараса Шевченка всі знають. Дідусю, дідусю, я так хочу вивчити азбуку і прочитати весь Кобзар.